Мешканці трьох черкаських висоток зібралися на народну раду, аби відстояти прибудинкову територію. Там незабаром має вирости дванадцятиповерхівка. Та такому сусідству тамтешні жителі не раді. Ірина Головка більше.
Однокімнатна квартира, двокімнатна квартира.
Соціальне житло майже на три сотні сімей. План забудови показує головний архітектор міста.
На цій земельній ділянці пропонується розмістити, по-моєму, чи три, чи чотири, я не пам'ятаю точно, житлові блок-секції. Отак вони йдуть. Г-образно. Сюди і сюди. Тобто отут підходить глухим торцом.
На цьому гектарі землі, пригадують містяни, було будівельне сміттєзвалище. Місцеві його розчистили, висадили сад і огородину. Та за кілька років їхню оазу знову перетворюють на будмайданчик і заявляють, тут зведуть дванадцятиповерхівку. Та місцеві проти новобуду, мовляв, на цій території плавун, який і так руйнує їхні будинки.
У нас первый подъезд сто двадцать восьмого дома на данный момент садится. Практически дом стоит в аварийном состоянии. Если они начнут здесь строить, это будет очень большая проблема. Этот подъезд может просто-напросто рухнуть.
Така ж біда і з сусіднім будинком на Смілянській. Тутешня багатоповерхівка тріщить по швах. Рятували будівлю столичні спеціалісти.
Оце під'їзд відходив від цього, від того під'їзду. Там така щілина, там туди й дощі попадали і все. Потім четвертий етаж і п'ятий етаж. Такі пластини металеві дуже товсті, прямо, якщо їх можна назвати пластинами. Не знаю я, чи воно якась цей. І вони стягували ту стіну до стіни. Оце такий будинок.
Місцеві жителі, говорить депутат округу Володимир Гриценко, найбільше бояться за свою безпеку. А ще, каже, нова забудова додасть незручностей.
Людям будинок, на їхню думку, буде, буде заважати е, торець новобудови і закривати від них сонце. Я вважаю, що такі речі вони повинні якось обговорюватися. Повинно бути громадські слухання, тому що люди на, на, налаштовані войовничі, і якщо людям пояснити всі речі і, можливо, якимсь чином, ну, усунути перешкоди, можливо, громада буде і не проти.
Забудовник усі закиди відкидає, мовляв, має законну документацію на будівництво. Розруху сусідніх будинків пояснює не плавунами, а порушеннями при зведенні старих висоток. І протест людей вбачає в іншому.
У дві тисячі восьмому році, коли ми проектували план забудови цього, цієї ділянки, людям пояснили: ви Поки ми ви- виконуємо документацію, ви маєте можливість посадити тут свої городи, зібрати урожаї, але коли прийде час нам будувати, будь ласка, звільніть територію. На що люди тоді погодились, а зараз кажуть, е, тут у нас ростуть городи, тут наша земля.
Підстав відмовити підприємству будівництві, пояснює головний архітектор міста, немає, бо забудова відповідає генплану. До того ж, дев'ять років забудовник справно платив за оренду ділянки, хоч нею й не користувався. Ірина Головка, Роман Буша, Ігор Неділько, ВІККА Новини.